До речі, я не зовсім розумію, чому ми не відновлюємо трансляцію Верховної Ради, а маємо цілий день якісь е, отрывки із обривків, якісь вирізки, тіктоки, е, маніпуляції з різних сторін щодо того, що відбувається, і от там день обговорюються якісь речі. Якби була пряма трансляція, кожен би зміг подивитися, оцінити.
Як орешник в прямому ефірі падає в зал Верховної Ради.
Ну, дивіться, я з вами з одного боку би погодився, якби ми зараз перебували з вами в березні-квітні двадцять другого року.
Орешник летить дуже швидко.
Я це, я це розумію, але я переконаний, що е, сьогодні всі заздалегідь знають, коли засідання Верховної Ради.
А як пояснити логіку Мосейчук? Україні проводять концерти, знімають серіали, запускають телешоу, але показувати засідання Ради у прямому ефірі нібито не можна. Це не про безпеку, а про контроль. Депутати бояться бути під прицілом камер, бо на очах виборця важче ігнорувати закон, спати в сесійній залі чи втікати з роботи.